Працівники комунального підприємства «Декоративні культури» спилюють аварійну липу за адресою Небесної Сотні 1/23.
Аварійні дерева. Сьогодні оце тут, після обід поїдемо далі.
Де планові роботи по видаленню аварійних та сухостійних дерев. Місто поділено на сектора, сьогодні працюємо на цій вулиці. Потім по всьому місту працюємо.
Видалили сьогодні й аварійну липу біля Полтавського фахового кооперативного коледжу. Загалом цього дня на ділянці вулиці Небесної Сотні від Соборності до Стрітинської спиляли 4 дерева та ще одне обрізали.
Звертаються з заявою до управління житлово-комунального господарства, а нам надається доручення на їх видалення. Або сухі гілки, або небезпечні гілки, ті, що заважають рухові, або, наприклад, в омелі. Усі дерева, які сьогодні видалили, вони визнані аварійними і підлягали видаленню. Стан аварійності дерев визначає комісія.
За заявками мешканців громади регулярно проводять обстеження. Від 28 травня, коли гілка впала на хлопчика по вулиці Соборності 46, видалено 196 аварійних дерев і 260 дерев обрізано.